До уваги чоловіків з України, які знаходяться в Польщі. Від своїх знайомих дізнався, що в Хелмі на залізничному вокзалі страж мейська, яка ходить одягнена не по формі, а у гражданському, підходить виключно до чоловіків і перевіряє документи. Питають усе, питають, де працюєте, як давно приїхали, де проживаєте і так далі. Якщо хтось із вас володіє ще якоюсь інформацією, які ще питання задають, будь ласка, напишіть в коментарях. Всі дані, які вони отримують, вони заносять собі в планшет в якусь там свою систему. Пред'являють удостовірення, хто вони такі, що вони від стражі мейської. В даному випадку були дві дівчини, ще раз повторююся, одягнені у гражданське. Тобто підійти до вас можуть цілком неочікувано. Розраховуйте на це, носіть з собою документи, підготуйте відповіді на всякий випадок, щоб ви знали, що відповідати, і воно співпадало з тим, що є насправді. І, будь ласка, поділіться цією інформацією з усіма іншими, тому що невідомо, з чим це пов'язано. Поки що особисто у мене відповіді на це питання немає. Якщо хтось уже знає більше, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб, знаєте, як воно кажуть, повідомлений значить попереджений.